Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, як стати громадянином США. Знаю, це може здаватися складним, особливо якщо ви не знаєте всіх деталей. Але повірте, це не так страшно, як здається. Є кілька шляхів до громадянства, і вони простіші, ніж здається на перший погляд. Це відео допоможе вам розібратися. Тож, поїхали! Перший і найпоширеніший спосіб – це натуралізація. Уявіть, ви легально живете в США, будуєте своє життя, стаєте частиною суспільства, і ось через певний час ви маєте право подати заявку на громадянство. Але для цього потрібно відповідати вимогам. По-перше, ви повинні легально проживати в США щонайменше 5 років. Якщо ви одружені з громадянином США, цей термін скорочується до 3 років. Уявіть, яка чудова можливість стати частиною американського суспільства. Але це ще не все. Вам також потрібно буде заповнити форму N-400, здати відбитки пальців, пройти співбесіду та скласти тести з англійської мови та історії США. Звучить трохи страшно, але не хвилюйтеся. Є багато ресурсів, які допоможуть вам підготуватися. І ось нарешті останній крок – урочиста церемонія, де ви складаєте присягу вірності. У цей момент ви офіційно стаєте громадянином США. Весь процес натуралізації займає від 6 до 12 місяців, але повірте, це того варте. Другий спосіб отримати громадянство США – це одружитися з громадянином цієї країни. Любов творить дива, і часто вона відкриває нові можливості, включаючи громадянство. Якщо ви одружені з громадянином США, ви можете подати заявку на грін-карту, документ, що дозволяє вам легально жити та працювати в США. Після 3 років спільного життя в шлюбі ви маєте право подати заявку на громадянство. Звичайно, це також вимагає зусиль. Вам потрібно буде зібрати документи про ваш шлюб, пройти співбесіду з імміграційними офіцерами та довести, що ваш шлюб справжній. Але погодьтеся, можливість жити зі своїм коханим в одній з найрозвиненіших країн світу – це чудова мотивація. Отримання грін-карти через шлюб займає від 10 до 13 місяців. А ще через 3 роки ви зможете подати документи на громадянство. Третій шлях до громадянства США – це отримання робочої візи та подальша грін-карта. Якщо ви талановитий фахівець і у вас є роботодавець в США, готовий вам допомогти, це може стати вашим шансом на нове життя. Спочатку ваш роботодавець повинен подати заявку, форму I-140, до Служби громадянства та імміграції США. У ній буде сказано, що ви є цінним працівником, а ваша робота потрібна американській економіці. Якщо заявку буде схвалено, ви зможете отримати робочу візу, наприклад, H-1B для кваліфікованих фахівців або L-1 для переведення працівників всередині компанії. Пропрацювавши певний час за робочою візою, ви матимете право подати заявку на грін-карту.
Це дасть вам можливість легально жити та працювати в США постійно. І нарешті, через 5 років після отримання грін-карти, ви зможете подати документи на громадянство. Процес отримання грін-карти через роботу може зайняти від 1 до 5 років. Але це чудова можливість для тих, хто мріє про кар'єру та життя в США. І нарешті, четвертий спосіб отримати громадянство США – це інвестиції. Програма EB5 дає можливість отримати грін-карту тим, хто готовий вкласти кошти в економіку США. Мінімальна сума інвестицій – 900 тисяч доларів. І ці гроші повинні створити нові робочі місця в США. Ви можете інвестувати в різні проекти, які схвалив уряд США, наприклад, будівництво, бізнес або нові підприємства. Інвестувавши кошти, ви повинні подати форму I-526 до Служби громадянства та імміграції США. Якщо її буде схвалено, ви отримаєте тимчасову грін-карту на 2 роки. Через 2 роки, якщо ваша інвестиція створила потрібну кількість робочих місць, ви зможете отримати постійну грін-карту. І нарешті, через 5 років після отримання грін-карти, ви зможете подати документи на громадянство. Отримання грін-карти через інвестиції займає від 18 до 24 місяців. Але це чудовий варіант для тих, хто має гроші і бажає жити в США. Отже, як бачите, отримати громадянство США реально. Є кілька способів, і кожен має свої плюси та мінуси. Вибір найкращого шляху залежить від вашої ситуації, фінансових можливостей та особистих обставин. Але, який би шлях ви не обрали, пам'ятайте, що громадянство США – це серйозний крок, який вимагає часу, зусиль та підготовки. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете знати більше про життя, роботу та можливості в США, підписуйтесь на мій канал. Я регулярно публікую нові відео з корисною інформацією для тих, хто мріє про переїзд до Америки. Дякую за увагу!